Смотри, заходит на ангар, блядь. На ангар, блядь, смотри. Ебать, блядь. Вот это.
Он прям к нам.
Вон он, пизда. На нахуй. Пизда, блядь. Я его маму ебал, сука. Короче, все, я бегу нахуй отсюда.
Что твой? Блядь! Сука! Я чуть не родила!
Ну, по-перше, чуть не считається, бо народивши безпосередньо, тільки так ти отримуєш якісь пільги, і не просто будь-яка жінка, ні, а лише якщо ти навчаєшся в школі. Тобто, якщо ти школярка, то ти без ЕГЕ, но з дитиною можеш вступати в російські вузи, ну, тобто, взагалі без заліків і так далі. Так російська влада підіймає рождаємость в школах. А поки офіційна інформація, це по-друге, дрони З С У посеред білого дня атакували Івановську область, Іванова. Безпосередньо не сам город Невест постраждав найбільше, а місто Шуя. Саме Шуя, вам не почулося, за тридцять кілометрів від Іванова там знаходиться військова частина, яка причетна до атаки на Суми, яка сталася тринадцятого квітня. Наші хакери вже дропнули взламані аудіоповідомлення, там, де місцеві між собою войсами перекидувались. Коротше, слухайте.
В общем, наши Искандеры, Лен, да, мне просто Серега звонил, наши Искандеры, наши, в общем, ебанули какой-то город или поселок, где много нацистов, вот. И, в общем, и нам сказали те, ну, якобы, пиздец вашим, вашему городу Шую, откуда эти Искандеры. В общем, э, они решили нас заебашить и всю инфраструктуру нашу разъебашить, вот. И они из-за этого на нас летят. Значит, мы, еще какие-то, да, поселки, как ты вот сказала. Вот вся информация, что сказали военные. Вот Коська сейчас пришел, мне сказал. В общем, за то, что мы пошли до хуя вот этих нацистов. Решили нас заебашить. Сказали, пизда вашей шуе. Это пиздец.
Як ви вже зрозуміли, коли ламаєш великий об'єм інформації, аудіоповідомлень там і так далі, ти просто по ключових словах вводиш «Іскандери», «Єбанулі», «нацисти», «піздець», «раз'єбашили», «пізда», і все, знаходиш те, що треба. Але не Івановим єдиним, бо Іскандер же ж був не один, який прилетів по Сумам, їх запускали з двох різних міст, тому напередодні прилетіло ще по одній військовій частині, яка причетна до атаки на Суми у вербну неділю. І там Там прям м'якотка. Давайте спершу до пропаганди, а далі детальніше пірнемо у ниття.
Жуть сегодня устроил Зеленский ночью.
Главные новости – это Курская область. Оперштаб Курской области о массированной атаке беспилотников на город ночью.
Начинаем с новостей из Курска. Этой ночью город подвергся массированной атаке украинских беспилотников. Националисты целенаправленно били по жилым домам и гражданской инфраструктуре.
ВСУ били по жилым районам и мирной инфраструктуре, повреждены частные и многоквартирные дома.
Але з отим багатоквартирним будинком, який вони показували, теж була проблемка. Давайте спочатку трошки про нього, а потім безпосередньо куди ж цілили коли і куди насправді прилетіло. Бо, судячи з відео з цим будинком, е, високоетажкою, вибух стався після пожежі від прильоту. Якось дивно, спочатку пожежа, а потім вибух. Хіба дрони працюють не інакше? Не знаю, як вам, а мені дуже все це нагадує історію про Рязанський сахар, коли будинки вибухали перед вторгненням в Чечню, але то таке. Можливо, то е, вибухнув телевізор, напічканий пропагандою, а вона, як відомо, ядрена і бабахає дуже плотно, там ще те бамболейло, але звичайно, що головною ціллю були не ці будинки, це вже російська П П О постаралась, якщо говорити їхніми ж наративами, так, головною ціллю були склади і ангари триста тридцять п'ятої ракетної бригади в населеному пункті Клюква Курської області. І, судячи з відосів вторинної детонації, влучили туди, куди треба.
Ого!
Ну а тепер по конкретиці. Публікація від чергового російського воєнкора, який веде паблік «Северный канал». Никогда не было, и вот опять. Было очевидно, что после удара по Сумам будет что-то в ответ. Ударом возмездия это назвать тяжело, все-таки не те силенки у хохлов, но на пакость они вполне способны. И тут начинается наш маразм. Хохлы едва ли не анонсировали, что у них под прицелом четыреста сорок восьмая ракетная бригада, которую они назначили виновной за обстрел Сум. Пункт ее временной дислокации в районе села Клюква в Курской области. Это был такой себе секрет Полишинеля. Ну, повысьте бдительность, рассредоточьте личный состав. Да ничего подобного. Министерство обороны сообщает, что над Курской областью было сбито сто девять Б П Л А.
Очень удобно писать, сколько сбито, хотя важнее, сколько уцелело. А на клюкву полетело больше ста пятидесяти. То есть минимум, увага, сорок один беспилотник прилетел в туда, куда целились. Не скажу, что четыреста сорок восьмая бригада прекратила свое существование. Она большая, и в Курской области была только ее часть, но таких потерь, которых вполне можно было избежать, у нее еще не было. Теперь хохлы действительно могут назвать это ударом возмездия. Не поверили, недооценили, не впервой, выводы не делаются. Але це ж не все. Я знайшов ще публікації, щоб е, якісь там скептики написали, це, це Петрушевський сам той паблік веде і видає себе за російського воєнкора, щоб тут е, прикалувати толпу. В военный клинический госпиталь Курска привезли ребят, которые пострадали во время атаки на четыреста сорок восьмую бригаду, ракетную бригаду. Противник нанес удар сегодня ночью. На место прибыли кареты скорой помощи, которые отвезли раненых ребят в медицинские учреждения. К сожалению, не обошлось без жертв. Мені довелося заблюрити картинку з цим штрихом, який там порубаний як друшлаг, щоб нас не заблокували. Але на думку пропагандистів, виявляється, в чотириста сорок восьмій бригаді служила вісімдесятип'ятирічна жінка.
В результате целенаправленных ударов БПЛА по мирной инфраструктуре произошло возгорание в нескольких домах. К сожалению, погибла женщина восемьдесят пять лет.
А не запускала б іскандери по Сумам, може, дожила б до ста років. І от дивишся на все це, думаєш, а на кого це взагалі розраховано? Хто взагалі може це сприймати за чисту монету? А відповідь дуже проста. Неосвічені люди. Вони чують всі ці слова, типу там мита, капіталізація, акції, криптовалюти і взагалі нічого не розуміють. Біткоїни, шміткоїни, як це взагалі може стільки коштувати, якщо не можна його пощупати руками? А насправді ж на криптовалюті можна заробляти пасивно, не виходячи з дому. Що ще круто, можна почати заробляти без стартового капіталу. Раджу зареєструватися на безкоштовний майстер-клас, як швидко почати заробляти в крипті і вийти на свою першу тисячу доларів від найбільшої криптошколи в Україні еф еф ей, яка вже навчила понад двадцять тисяч людей. Що буде на майстер-класі? дванадцять способів заробітку у дві тисячі двадцять п'ятому році, п'ять з яких без вкладень, покроковий план для новачків і п'ять типових помилок, які ведуть до втрат. Переходьте за посиланням під цим відео або скануйте ку ар-код на екрані, реєструйтесь на безкоштовний майстер-клас і дізнайтесь, як заробляти у крипті. Одразу після реєстрації ви отримаєте телеграм-бонус. Обов'язково подивіться, ви нічого не втрачаєте, але точно зрозумієте, як це працює.
Наступне фаталіті – це вчорашній факап з виданням РІА Новості, державним російським інформаційним агентством, які опублікували відео «Подробности об ударе по объекту ВСУ в Часовом Яре дроном, который управляется из Москвы». Це відео одразу видалили, але ви послухайте його, а далі я поясню чому.
Применение дрона с поражением в Часов Яре. Вот это вот запись этого первого полета. Тестировали, проверяли две вещи. Первое – это возможность управления мышкой, чтобы время обучения пилота сократилось там с месяца до полчаса. То есть теперь человек буквально за десять-пятнадцать минут овладевает полностью техникой полета. Это первый момент. Проверено, работает. А второе, самое главное, было посмотреть возможность связи. Мы находимся от места события за больше, чем за тысячу километров.
Не просто за тисячу кілометрів. Українські кіберпартизани одразу визнали, точніше показали локацію, в якій знімається це відео. Це будівля бізнес-центру Москва-Сіті. Так-так, саме того Москва-Сіті, в якій прилітали дрони як мінімум тричі. Це тільки в дві тисячі двадцять третьому році. Коли ця інформація розлетілася скрізь, і навіть російські воєнкори написали, що РІА Новості ідіоти, які перекреслили державну лінію пропаганди і зробили з Москва-Сіті воєнний об'єкт, рятувати колег вийшла Олічка Скабєєва.
В Часовом Яре блиндаж ВСУ впервые поразил дрон, только представьте, которым управляли аж из Москвы. Бойцы бригады «Испаньола» подняли БПЛА «Овод» в воздух в районе Артемовска, а управление взял на себя оператор почти в тысячи километров от места пуска. Москва-Сити. Возможным это сделал программно-аппаратный комплекс «Орбита». Это, конечно, новый этап в войне дронов, который позволит операторам БПЛА не рисковать жизнью на передовой, а действовать из любой точки мира.
Так, чекайте, ви ж два роки тому казали, що удари по Москва-Сіті – це акт терору, бо це цивільний об'єкт. Як добре, що інтернет пам'ятає все, і в нас на райт нау є архіви.
Ночная атака беспилотников, украинских беспилотников на Москву.
Министерство обороны в четыре пятьдесят два ночью первого августа пресечена попытка террористической атаки киевского режима беспилотными летательными аппаратами по объектам в городе Москве и Московской области.
Утро выдалось в Москве бодрым. Не могу сказать, что прям уж совсем бодрым, что все прям вот открыли глаза и забегали тут невменяемые. Нет. Нет, конечно. Но тем не менее.
Беспилотник был подавлен средствами радиоэлектронной борьбы и, потеряв управление, потерпел крушение на территории комплекса нежилых зданий Москва-Сити. Режим не способен ни на что, кроме актов террора. Но давайте себе представим, что сейчас беспилотники раз за разом влетали бы, ну, скажем, в здание, где находятся государственные служащие Соединенных Штатов Америки.
Но все бы сказали, что это террор, правильно?
Друзі, через страждання росіян, які ми тут публікуємо, і через брехню пропагандистів, яку ми постійно аналізуємо, ми попали в якусь немилість Ютубу, і тепер наші відео не пропонують нашим же підписникам. Ми ще розбираємось, що напряму з цим пов'язане, чи то прихід Трампа і зрізання охоплень україномовних каналів, що говорять правду про війну і політику, чи це просто знову на нас організовано полювання російських ботів, які приходять і масово жаліються, і тому наші відео Ютуб приховує. Але я вас дуже прошу, будь ласка, лайкніть це відео, точніше, не просто лайкніть, а поставте дзвіночок біля підписки. Дуже потрібно, аби ви наші відео дивилися якомога раніше, як вони виходять. Тобто, якщо ви бачите сповіщення, що на райт нау вийшло нове відео, будь ласка, відкривайте його, дивіться, може, можливо, там відкладайте його в список переглянути пізніше, але дуже важливо, щоб наша аудиторія, яка бачить всі ці сповіщення, одразу до нас приходила і щоб це відео потрапляло в рекомендації. Нехай правда шириться просторами Ютубу, тому лайк, підписка і дзвіночок – це суперважливо. Ми на вас, друзі, розраховуємо і, в принципі, де, окрім як не на райт нау, ви побачите ось такі порівняння.
А как вы думаете, почему они это делают?
Я не знаю, они какие-то, ну как фашисты раньше были, а это вообще я не знаю, не люди.
Что вам хлопцы привезли?
Памперсы привезли, господи, химию, порошок, все для маленького.
Химию, порошок.
Давайте вам дам трошки контексту. Це Олена Фурсова, жителька Суджі. Українські військові допомогли її вагітній доньці на останніх місяцях. В неї там була важка вагітність, бла-бла-бла, але її вивезли до Сум. Там вона народила хлопчика, потім їх повернули назад в Суджу, бо вони захотіли повернутися додому. І вона розповідала українським журналістам, то Цаплієнко з плюсів, що а, її донька П'юля померла б під час пологів, якби її не врятували. І, і українські військові, і український військовий лікар провів офігенну там операцію, але е, прийшли росіяни і слухаємо.
Ух ты.
Как вы думаете, почему украинские военные убивают мирных жителей, которые никакой опасности не представляют для них?
У них получится приказ убивать всех, как вот в русском Поречном, когда показывали, им дали приказ убивать.
Как вообще украинские солдаты к вам относятся? Честно скажите. Не потому, что они тут стоят, а на самом деле.
Очень хорошо. Не то, что очень хорошо. Наши пусть это и слушают. Такого отношения вообще не было. К нам хоть раз русские приехали? Нет. Честно говорю.
Очень тяжелая тема, но тем не менее по убийству детей что известно, что люди рассказывали?
Сегодня был детский педиатр. Михасик, Михаил!
Крутое имя, реально крутое.
Помогли родить тут и все. Дочка, может, при родах бы умерла.
Да вы что?
Говорю, умерла бы, если бы не помогли. Мало ли что.
На, наши, наши украинские солдаты, да?
Помогли. Врач военный.
На, на...
Ну вот последний раз, когда вот сейчас вывозили с Никола Дарина, семь лет мальчику. Руку оторвала, ракета их не прилетела.
Угу. Раненый.
Раненый.
А вот из стрелкового оружия кого они, из автоматов, пистолетов, там, кого еще убивают?
Кто плохо посмотрит на них, тех всех подряд убивают.
Даже так, да?
Да, я вам честно говорю, всех подряд. У дочки начались схватки. Ехали волонтеры. Я их попросила отвезти. Привезли врача. Отошли воды. Все, нас приняли. Все прекрасно. Покушать привозили. Так привезли. Кто... Мы только приехали сюда. Они на другой день, но они не были в Судже. Привезли печенье, сахара привезли. Потом чай привезли. Понавозили все, сыр, воды.
Коли повернулись російські військові, виявляється, що при Україні жилось погано і всіх розстрілювали, хто на них погано подивиться. Я, ну, я, коротше, розумію, що, можливо, і змушували це говорити росіяни, але, ну, ну можна ж просто промовчати, ну, в плані того, що, ну, не вигадувати історії, яких ти там особисто не бачила і так далі. Ну, не знаю. Я після такої біполярки абсолютно не здивований, що психологам з Курська теж потрібні психологи, бо понеділок, середа, п'ятниця одні й ті самі люди розказують, що їх розстрілювали, а вівторок, четвер, суботу і неділю вони розповідають, що українські військові їх рятували. Причому ж українські військові безбожники, вони ж рятували і в неділю, розумієте, працюють, працюють не покладаючи рук.
Стали организовываться П В Р для эвакуированных, когда стали людей массово вывозить из приграничных районов сюда к нам в Курск и дальше распределять, мы столкнулись в первую очередь с тем, что у нас не очень такая практическая подготовка наших психологов, кто выпускается из вузов, система образования, она все-таки больше рассчитана на общую психологическую поддержку населения, но не работа в таких острых стрессовых ситуациях. И вот когда чуть-чуть шок стал улегаться и у нас укладываться, первая мысль была в том, чтобы помочь психологам. Честно говоря, даже не населению, а психологам.
Коллегам, которые работают там в П В Р.
Коллегам, которые работают, как мы говорим, в поле.
Але реально, я слухаю ці історії Суджі, і там <laughs> одна топовіша за іншу.
Как начнет бахать, Они начали в калитку стучать. Я выглянула в окно, говорю: ребята, не стреляйте, сейчас откроем. Он повернулся и по зеркалам с автоматом. Разбил зеркало, а там наблюдательный пункт устроили. Он на меня с автоматом. Вижу, что mm-hmm. уже вот так вот. И вот в эту секундочку Игорек на велосипеде выезжает. Сбил его с ног, с велосипеда он упал и начал его ногами по голове, по лицу. И он его с автомата вот сюда в ногу и прострелил ему ногу. Мужчину убили, он прям, ой, прям вот.
Мужчину це типа Ігорька убили, ногу прострілив. Тобто, за версією цієї шановної, адекватної бабусі, які стріляли вдома по зеркалам, щоб не було наблюдательного пункта, Ігорька після нападу на українського військового, йому просто ногу прострілили, і від того він крякнув, да? Як добре, що росіяни – це виключно воїни світла, бо по Красной площади в День Победы пройдут герои С В О, сообщил Песков.
Судимости. Пять судимостей. Пять ходок.
Четыре судимости.
Три судимости. Три судимости.
Вторая судимость. Две судимости.
Три судимости. Нанесение тяжких телесных с летальным исходом. Статья сто пять. Убийство.
Статья сто пять, часть два. Убийство.
Убийство. Статья сто пять.
Убийство. сто пятая часть вторая. сто пять один. Убийство.
сто пять вторая, сто шестьдесят вторая, сто пять первая. Убийство.
Убийство. По пьяни.
Попытка к убийству.
Статья сто пятая, часть первая.
сто пятая статья, сидел, блядь, год и два.
ноль пятого семьдесят третьего года рождения. Третья судимость. Отсидел два года. Статья сто пятая, часть тридцатая. Незаконченное убийство.
А це тобі домашнє завдання на наступний раз. Це ж всі, хто їдуть на обмін, тому дуже сподіваюся, що він повернеться в Росію і обов'язково все закончить. Скільки цих історій ми взагалі читали, що вони повертаються додому і вчиняють рівно ті ж самі злочини, тому я вважаю, що зечар треба обмінювати першими, віддавати їх тут, туди якомога швидше. А вам домашнє завдання просто поставити лайк і дзвіночок біля кнопки підписатися. Дзенькніть вже в той дзвіночок. Я вам, до речі, дуже дзенькую. Побачимось вже завтра. Всім па-па.
Якщо ви досі не вимкнули на цьому моменті, то це означає, що після фільмів про Джекі Чана ви любили ці моменти, що там склалось, що не склалось в фільмі. Коротше, фраза після титрів. Я хочу, щоб ви зайшли зараз у відео на нашому каналі і подивилися вчорашнє відео Насті, де вона класно розклала Кісельова, який зробив окрему програму про Україну, при тому, що ця істота в Україні працювала протягом багатьох-багатьох років, і зараз дуже багато українських журналістів, які працюють на національному телебаченні, вийшли, можна сказати, з його школи, тому що Кісельов очолював редакцію телеканалу ай сі ті ві. Це тоді він працював за гроші Пінчука, а зараз працює за гроші Путіна. Обов'язково подивіться, відео було буквально вчора. Всім па-па. Ну тепер вже точно все, вимикай. А ні, не вимикай, вмикай наступне відео. Па-па.